Усім доброго дня, Ruslan мене звати. Буду робити невеличке відео е, про те, як моя родина живе у Фінляндії. Я, моя жінка та троє моїх дітей. Е, знайшов, знайшов я собі роботу, це Wolt Delivery, Wolt доставка. Доставка їжі з MacDonalds, з BurgerKing, е, різних піцерій та магазину. Ну, це магазин, мережа велика така, K-Market на фінській мові. Зараз трошки покатаємось, подивимось, побачимо, скажімо так, будуть замовлення, не будуть. Бо я вже зранку сьогодні працював. Трошки проїдемось. Побачите, як виглядає тут наша природа фінська. Так, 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 так. Так, зараз я це трошки уберу у сторону. Так, оп. А, це, до речі, справа будинок наш, в якому ми живемо. Це... А, саме головне забув сказати. Відео можна дивитися а, триста шістдесят градусів можна обертати. Пальцем водить, по... якщо у вас смартфон, то можете пальцем по дисплею водити і буде картинка переміщуватись, як триста шістдесят запис буде йти. Такс, такс, такс. Це ми тут живемо майже на окраїні, але це не окраїна, за нами ще є, скажімо так. Ну, додаткові сектори, там дуже багато будинків. Виглядає як окраїна, але трош, трошечки крапає дощик.
Але це нормально. О, фіни, до речі, люблять їздити. Скільки тут дозволено? сорок, сорок кілометрів на годину. Зараз я подивлюсь, в мене тут відображається десь. Яка тут швидкість має бути зараз. Waze відкрию. Так. Ага, тут п'ятдесят кілометрів на годину. І фіни вони, до речі, скажімо так, намагаються не порушувати. Скажімо так, є, є, наприклад, знак п'ятдесят, то вони й будуть їхати п'ятдесят. Ну, є якби і шістдесят їдуть, і сімдесят, але загальна, скажімо так, кількість водіїв, вони намагаються їхати по правилам дорожнього руху. Ну і так скажу ж, за, за великий проміжок часу ми тут живемо з марта дві тисячі двадцять другого року, з березня. Я тут не пам'ятаю, що була якась аварія на моїх очах. Ну, я бачив, що машина там була десь в кюветі, там вона, мабуть, з ким. Ну, з якоюсь іншою машиною було, була аварія, але це такі випадки поодинокі, що вони, ну, дуже рідко, дуже рідко. Я не бачу, щоб, скажімо так, були там аварії. В Україні я в своєму місті, я ці аварії бачу, бачив майже кожного дня. Ну, можна так сказати, не майже, а кожного дня, кожного дня. У нас, скажімо так, люди не дуже дотримуються правил дорожнього руху. А тут вони, фіни, намагаються. Намагаються дотримуватись правил. Ого. Зараз буде видно справа. Там щось біля дерева копають. Ого, щось таке викопали, чи якісь... Що там таке? Якась залізяка велика, на мотор схожа була.
М. Не знаю. Не роздивився. М, до речі, фіни полюбляють на велосипедах кататись. Ну, це, скажімо так, можна і сказати, що це не хобі навіть, а засіб пересування. Бо... Бо-бо-бо. Бо в них тут дороги облаштовані, щоб їздити на роверах, бігати. Ну, справа, справа. Воно видно, що є така, скажімо, доріжка. А, до речі, попереду там є міст. Він називається Факел лісорубу. Він е, як візитівка міста Рованіємі. Я забув сказати, що ми живемо в місті Ровань... Рованіємі. Це Лапландія. І цей, скажімо так, зверху, зверху там як факел стоїть, воно червоним світиться, коли темнішає. Цей, цей міст як візитівка. А справа, зліва бачимо річку, але річку зараз я не згадаю, як вона називається. Може і згадаю, зараз подивлюсь. Гу... Так, Рованіємі, так, річка. Зараз побачимо. Яка тут... Яка тут, яка тут річка? Хм. Ну ладно, я не встиг, бо я за кермом. Ага. Воно швидка летить. <clears throat> Жовтий. Жовтий. Так, а ну давайте зараз про Рованіємі трошки вам прочитаю. Рованіємі. Місто і муніципалітет у Фінляндії, адміністративний центр губернії Лапландія. В Лапландії живемо. І одноіменної провінції. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Так, далі що у нас є? Дата заснування тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. А перша згадка про місто тисяча чотириста п'ятдесят третій.
Водойма Кемійокі. Річка Кемійокі. О, ось. Населення. Ну, за дві тисячі сьомий рік це п'ятдесят вісім тисяч. Ну, загалом вже, мабуть, десь шістдесят п'ять тисяч населення по усій Лапландії. Воно так рахується. Не у самому місті, але Лапландія. Так, ага. Я під'їхав вже до MacDonalds, тут я забираю замовлення. Так, а де мені тут стать, так, щоб видно було? По-нормальному. Так, оп. Запаркувався не дуже гарно. Ну то ладно. Зробимо невеличке відео далі. Офіційна мова фінська. Так, а що виходить? Густота населення сім і шість осіб на квадратний кілометр. Хм. Ну, дуже велика, дуже, дуже великі простори тут в Лапландії. Воно усю Лапландію тут ура-, ураховує ця статистика. Ого! Після об'єднання у дві тисячі шостому році з Рованіємським сільським муніципалітетом Rovanіємі став дванадцятим за населенням містом Фінляндії і найбільшим за площею містом Європи. Опа, найбільше місто Європи. Цікаво. Цікаво, цікаво. Цікаво. Я так скажу, Rovanіємі — це туристичне таке містечко. Тут живе Санта-Клаус. Хо, помилка, не Санта-Клаус, а Йолопуки. Хе-хе-хе. Санта-Клаус, Йолопуки. Це фінський дід, Дід Мороз. Були ми в нього, були, скажімо так, цікаве таке містечко. Містечко Санта-Клауса дуже цікаве. Для дітей, та й для дорослих дуже цікаве. Взимку дуже-дуже багато туристів тут, з усіляких, скажімо так, країн. Дуже багато китайців, до речі. Тобто так.
Так, а я в машині, продовжую чекати замовлення. Так, угу, немає. Та й погода вже, скажімо так, на другу половину дня сьогодні. Ну, така дощик, хмари. Трошки відкрию вікно. <clears throat> Що ще можна сказати цікавого? Зранку я зазвичай виходжу на роботу, ну там з восьми ранку і там десь до дванадцятої працюю, там до часу, потім роблю, скажімо так, невеличкий обід. Ну, там я можу з собою щось брати, там, там каву попити. Трошки осталось. А, так, ну, що можу сказати? Wolt, Delivery. Ну, робота, скажімо так, це не робота моєї мрії. <laughs> Hi, normal, normal.
Yeah.
Waiting for order.
Monday is very bad.
Ah, now bad, yo. Ah, from early something I have, but now I coming and let's see.
Yeah. Yes.
<laughs> Okay. У Wolt, у Wolt Delivery працює багато, а, як сказати, африканців. Такі веселі, веселі, веселі ребята. <laughs> Хлопці, guys. О, а то, що машинка стоїть навпроти мене, там Флу триста сімнадцять, Toyota маленька така, Toyota Yaris срібляста. Ми з ним живемо в одному будинку, він там на нульовому поверсі живе з сім'єю, а ми на третьому з сім'єю. Хм. Ого. Смачна кава. <laughs> Так, ставлю на паузу, бо, так сказати, пілотне відео і побачимо, що вийде. Буду продовжувати трошки пізніше.